Вони не, не ображаються.
А дралась когда-нибудь с девушкой?
Постійно. В дитинстві.
Да ладно.
Ти знаєш, де я виросла?
Где?
А, Ленінградська площа.
Знаю, конечно.
Ну от, спальний райончик, Б В С, Дарниця.
О, <gasps> Б В С.
Ти розумієш? Б В С.
Оу! Это...
І от як там не, ну, не, не битися? Там же всі ділили свої території, хто крутіший.
Короче, я трезвым там был, ну реально раз пять в жизни, реально, проездом. Ну, потому что мы там... <laughs>
Ні, райончик, да, дуже такий е, специфічний.
Да.
Е,
Это, это, чтобы вы понимали, это кладезь закладок Киева. Ну, это вот, вот Борщаговка, Лесной и...
е, Так, так. Так, Д В Р З ще є.
О, это... Д В...
Ти уявляєш?
О, Дарницкий вагоноремонтный.
Так. І я ще виросла з цього району, вийшла нормальною.
Чтобы в девяностые там не нашли труп, это было в смысле праздник, наверное, какой-то. <laughs> Это жесткие районы.
Багато, багато хто там і сколовся, і спився, і е, коли я там спілкуюся зі своїми однокласниками, то дуже так, печалька.
Да. Печально все.